Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна". Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Усі котельні Запоріжжя вже забезпечені електроживленням та працюють у штатному режимі. Завершено перепідключення з генераторів на центральні електромережі. Подача тепла в оселі триває, повідомив голова ОВА Іван Федоров. Нагадаю, через вечірню атаку у Запоріжжі стався повний блекаут, були розгорнуті пункти незламності, а мобільні оператори перейшли на резервні генератори. Дніпро та область у блекауті через масований російський обстріл напередодні вдень та ввечері в обласному центрі, а також в Кривому Розі, Павлоградському і Синельниківському районах розгортають пункти незламності. Лікарні на генераторах. Унаслідок атаки були влучання в об'єкти інфраструктури та підприємства в Кривому Розі. Там восьмеро поранених. Через знеструмлення потяги в області їдуть із затримками, попередили в Укрзалізниці. Троє загиблих та щонайменше двоє поранених на Херсонщині. Минулої доби росіяни били по області з артилерії, мінометів та масово атакували дронами. У Херсоні внаслідок ранкового обстрілу смертельні поранення дістав пішохід. Ще один загиблий у Корабельному районі міста. Він знайшов біля свого будинку невідомий пристрій, який здетонував. А у Бериславському районі росіяни атакували з дрона цивільну автівку. Водій загинув на місці. Росія завдала удару по двох портах Одещини. Там спалахнули масштабні пожежі. Як повідомили у військовій адміністрації, дві людини загинули, щонайменше восьмеро поранених. Пошкоджені адміністративні будівлі, контейнери з олією, вантажні автомобілі. Ліквідовувати наслідки атаки заважали повторні повітряні тривоги. Завчора на фронті відбулося 255 бойових зіткнень. Найгарячіші бої точаться на Покровському напрямку. Там російські окупанти понад 70 разів намагалися просунутися уперед. Ще один напрямок, де ворог активно атакує – Гуляйпільський. Окупанти штурмували в районі Добропілля, Солодкого, Варварівки, Зеленого та Білогір'я. Майже два десятки разів росіяни йшли в наступ на Костянтинівському напрямку. По 15 атак було на Олександрівському і Лиманському відтинках. Активнішим став ворог і на південно-слобожанському напрямку. Штурмував позиції наших підрозділів поблизу Вовчанських хуторів, Вовчанська, Стариці, Зеленого, Тихого та у бік Вільчі і Кутьківки. Вже рік військовослужбовець Сергій Черняков живе із частковою втратою слуху. Барабанна перетинка лопнула від вибуху російського снаряду на фронті. Відновити її можливо, сформувавши нову з власних тканин. Такі операції в Україні роблять, щоправда, через війну черга розписана на місяці уперед. Як довго Сергій чекав на операцію, розповість Дар'я Цесарук.
У руках Дмитра ендоскоп, тонка трубка з камерою, якою він оглядає вухо свого пацієнта.
Барабанна перетинка у Сергія пошкоджена, і покращень, на які лікарі так сподівалися, немає, тому це пряме показання до операції.
Ми готуємось до операції тимпанопластика. У пацієнта відсутня барабанна перетинка, так звана перфорація, субтотальна, це означає, що менше 20% барабанної перетинки присутні, все решта ми будемо заміщати аутотрансплантатом.
Цю травму Сергій дістав на фронті, коли російський дрон скинув снаряди, перетинка, не витримавши навантаження, просто лопнула від вибуху, а сам він частково втратив слух.
Мені погано стало, головокружіння, рвота, таке, втрата свідомості. У мене дзвон постійний в вусі і головокружіння. Ну, як, особливо як стемніє.
Вирішити цю проблему можна лише хірургічно, сформувавши йому нову перетинку з фрагменту скроневого м'яза, що гарантує повне повернення слуху навіть найтяжчим пацієнтам.
Це аутотрансплантація тканин. Ми часто використовуємо власні тканини для заміщення якихось дефектів. Він почне чути через місяць.
Нині ж Сергій до питань прислухається. Жити так йому дуже некомфортно, тому операцію він чекає понад усе.
Ну, так, трошки.
І от Сергій вже на столі. Його водять у наркоз, тож поки триватиме операція, болю він не відчуватиме зовсім, тому хірург береться за скальпель.
Робимо саме цей завушний доступ, завушний розріз.
Фрагмент тканини Дмитро знаходить доволі швидко. Він ось.
Це той маленький трансплантат, з якого ми будемо робити нову барабанну перетинку.
Мембрану промивають і очищають, бо попереду найскладніший етап – трансплантація.
Грубо кажучи, треба зайти за барабанну перетинку. Ми не бачимо майже країв перфорації дірочки. Нам треба знайти залишки тієї перетинки і підкласти наш трансплантат під травмовану перетинку для того, щоб результат операції був гарний.
Такі операції – звична справа для українських отоларингологів, їх практикують роками, але нині звернень через війну значно побільшало, тому і черга розписана на місяці уперед.
Такого досвіду, який мають зараз ми, українські лори, отохірурги, які відновлюють слух, немає ніде в Європі і світі. Чому? Тому що акубаротравма, мінно-вибухова травма, це травма унікальна, вона є травма виключно військового часу.
Сергій знову чутиме вже за місяць, коли йому видалять тампони, що формують вушні проходи. Дар'я Цесарук, Данило Городецький, "Ми Україна", Марафон. Єдині новини.
Київ покладає великі сподівання на піврічне головування Кіпру в Раді Євросоюзу, зокрема щодо відкриття кластерів переговорів про вступ України до ЄС та початку впровадження пакета допомоги Україні в розмірі 90 мільярдів євро на 26-27 роки, заявив президент Володимир Зеленський, перебуваючи з візитом на Кіпрі. Він додав, що паралельно на новий рівень вийшли переговори щодо завершення війни Росії проти України та досягнення миру. Водночас необхідно продовжувати достатній тиск на агресора.
Sanctions on Russia, support for Ukraine, strengthening our defense together.
Санкції проти Росії, підтримка України, спільне зміцнення нашої оборони.
All of this works for peace, of course.
Усе це працює заради миру. Ми обговорили на рівні ЄС у межах коаліції охочих і нашої двосторонньої роботи з Кіпром необхідність посилення санкцій.
And we have discussed EU level within the Coalition of the Willing and in our bilateral work with Cyprus that sanctions need to be upgraded.
Готується новий пакет і здійснюється багато кроків для боротьби із тіньовим флотом Росії.
A new package is being prepared and many steps are being taken to target Russia's shadow fleet, and this will work.
І це спрацює. Кожен долар, який втрачає Росія, це долар, який не підживлює агресора.
Every dollar Russia
Сполучені Штати захопили одразу два танкери російського тіньового флоту. Нафтовоз «Марінера», який під час рейсу змінив прапор Гаяни на російський триколор, зупинили на півночі Атлантики. Його супроводжували військові кораблі РФ та підводний човен, однак вони не встигли перешкодити американській береговій охороні висадитися на його борту. Інший танкер «Софія» американські військові затримали у Карибському морі. Обидва кораблі були під американськими санкціями за транспортування венесуельської нафти. У Росії після захоплення суден обурилися і навіть згадали про міжнародне законодавство та морське право. Натомість у Пентагоні заявили, що блокада незаконних поставок підсанкційної венесуельської сировини триває і може проводитися у будь-якій точці світу. У Білому домі також розповіли, що моряків із захоплених суден можуть судити.
And this was a Venezuelan shadow fleet vessel that had transported sanctioned oil.
Це було судно тіньового флоту Венесуели, яке перевозило підсанкційну нафту.
And the United States of America, under this president, is not going to tolerate that.
Воно було визнане бездержавним після того, як ходило під фальшивим прапором, і на нього був виданий судовий ордер на арешт.
I would also just add the vessel had a judicial seizure order and the crew, so that means the crew is now subject to prosecution for any applicable.
І саме тому екіпаж буде притягнутий до відповідальності.
Сполучені Штати виходять з 66 міжнародних організацій. Дональд Трамп вже підписав відповідний меморандум. Точного переліку немає, однак відомо, що половина з них перебуває в управлінні ООН. У дописі, який опублікував Білий дім, вказано, що ці організації просувають радикальну кліматичну повістку та мають ідеологію, яка суперечить інтересам Сполучених Штатів. Нагадаю, у перший день свого другого терміну на посаді президента Трамп також підписав накази про вихід США із Всесвітньої організації охорони здоров'я та Паризької кліматичної угоди. А наприкінці року Штати вийдуть і з ЮНЕСКО. Масштабний блекаут у Берліні. Вже п'ятий день тисячі жителів південного заходу міста залишаються без електроенергії. 20 шкіл закриті. Місцеві рятувальники організували пункти допомоги з генераторами, опаленням та гарячою їжею. Українська громада також прийшла на допомогу. В одному з районів міста відкрили щось на зразок українського пункту незламності. Там можна погрітися, поїсти гарячого та підзарядити телефони.
Аварія в мережі Берліна – наслідок теракту. Кілька днів тому німецькі ліворадикали влаштували пожежу на енергетичному об'єкті та пошкодили кабелі. Спочатку без електрики залишилося 100 тисяч берлінців, переважно мешканці заможних районів міста. Нині більшість вже підключили до мережі. Повне повернення світла планується сьогодні після обіду. Це найтриваліше відключення електроенергії у німецькій столиці з часів закінчення Другої світової війни.